Шановні глядачі, прогноз погоди в Україні на період з 8 по 10 серпня 2023 року. У вівторок, 8 серпня, на півночі країни очікується ясна погода, можливо, з невеликою хмарністю. Температура повітря вдень від плюс 21 до плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 15. Південь країни також буде спекотним і сонячним. Температура вдень від плюс 28 до плюс 32 градусів, вночі плюс 17, плюс 19. Винятком стане лише Одеська область, у якій очікуються дощі з грозами. Температура повітря плюс 25, плюс 27 вдень і плюс 18, плюс 20 вночі. Сильні дощі з грозами накриють усю західну частину нашої країни. Температура повітря вдень від плюс 21 до плюс 24 градусів, вночі плюс 9, плюс 12. Схід країни буде сонячним і без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть температуру вдень від плюс 24 до плюс 32 градусів, плюс 16 і плюс 19 відповідно вночі, в залежності від регіону. А саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. У середу 9 серпня по усій країні буде сухо, жодних дощів не очікується. Завдяки мінливій хмарності буде не так спекотно, як на минулому тижні. Прогулянка на свіжому повітрі у таку погоду допоможе підняти настрій і трішечки зарядитися енергією природи. А може і не трішечки. У північних і центральних регіонах температура повітря вдень коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 16. На півдні, звісно ж, буде тепліше – від плюс 27 до плюс 31 вдень і плюс 17, плюс 21 вночі. Захід плюс 21, плюс 24 вдень, вночі плюс 9, плюс 11 градусів. І на сході плюс 27, плюс 29 вдень, плюс 20, плюс 22 відповідно вночі. В четвер, 10 серпня, дощі повернуться у західні регіони нашої країни. Щоправда, вони будуть короткочасними, тому увесь день вдома сидіти не доведеться. Північ, південь, схід і центр України буде хмарним з проясненнями і без опадів. Мінімальна температура повітря вдень буде на заході, і це плюс 20 градусів. Максимальна на півдні і на сході до плюс 30 градусів за Цельсієм. Друзі, бажаємо вам, щоб погана погода ніколи не впливала на ваш настрій. А ваш настрій завжди був на висоті. Думайте про хороше, мрійте про величне і щодня, хоча б маленькими кроками, ідіть до своєї мети. Сил вам і здоров'я!